Ой. Трошки прихворав, але один із підписників попросив допомоги. Привіт, народ! Сьогодні коротеньке відео для тих, хто починає відновлювати пневматичну зброю. І в цій справі немає досвіду. Колись я відновлював пневматичну гвинтівку ІЖ-38С. Там було багато чого зроблено. Я вибивав ствол з муфти на 25 мм та відрізав його, щоб прибрати так зване відро або циберку, якщо по-людськи. І у мене з боку пульного входу з'явилась ось така проблема. Гострі кромки різали перепуск. Та і вигляд, чесно кажучи, був не дуже. Один із моїх підписників купив пневматичну гвинтівку з такою ж ущелиною. Теж хтось ремонтував циберку. Він запитав у мене в Фейсбуці, як я позбавився цієї проблеми. Відповідаю. Я закрив цю ущелину холодним зварюванням. Ось так він виглядає. Пульний вхід зараз. От, якщо буде видно. Нічого складного тут немає. Просто береш та робиш. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Пишіть коменти. З вами був Павло Португалець. Всім мирного неба.